Ви собі так уявляли душ для курей? Правильно, не так. Отже, шановні півні й курочки, сьогодні створимо віп-зону, якої позаздрять кури всіх сусідів і не тільки. А ваші кури будуть знімати стрес і напругу. І так, що нам потрібно? Дрібниці, старі шини або корито, пісок і попіл. Для повного щастя все є, тому вибираємо місце. Нехай буде тут. Це їхнє улюблене місце. Одну поставимо тут, а іншу, наприклад, там. І змішуємо все в рівних пропорціях. Наприклад, можна зробити ось так. Ось він, той самий момент катарсису. Пилюка буде літати, а птахи кайфувати. Все, життя вдалося. А ваші кури досі без спа? Це не просто попіл з піском, це лікувальна суміш. Серйозно. Попіл сушить пір'я, вбиває кліщів, бліх та інших паразитів. Пісок допомагає витиратися курям, наче рушником. У природі вони самі риють ями, але коли земля мокра, ви мусите допомогти. Не забувайте дбати про тих, хто вам дарує яйця. Всім добра, підписуйтесь, якщо теж хочете спа, хоч іноді. В наступному відео курячий манікюр і все про нього. Всім добра!